Ну що, hello people, з вами RADLEKS, і настала черга поговорити про Dying Light the Beast. Взагалі хочу почати з того, що дві тисячі двадцять п'ятий рік дійсно вражає кількістю потужних релізів. Є, звісно, як і годнота, так і відверті провали, але й неочікуваних сюрпризів також вистачає. Серпень-вересень взагалі мене добивають, і я не встигаю за всіма релізами. Почалося все з нової батли, потім Мафія, ремейк ем ге ес, довгоочікуваний Silksong, Cronos The New Dawn, звісно, преміумна Борда чотири для преміумних гравців, і ось же новий Dying Light the Beast, який тільки от вийшов, а за ним вже вийшла Silent Hill F. Скажіть мені, будь ласка, як за цим всім встигати, я просто не знаю. Єдине рятує, що той самий Dying Light the Beast проходиться приблизно за двадцять-двадцять п'ять годин сайд-квестами. А ви там в свою чергу в коментарях черканіть щодо Silent Hill F, чи потрібно воно вам взагалі. І так, трішки виговорився, а тепер щодо Dying Light the Beast. І тут слід сказати про те, що після релізу гравці загалом розділилися на два табори. Одні кажуть, що це взагалі халтура і багато в чому гра програє сиквелу, інші ж навпаки вважають, що гра дійсно непогана і заслуговує на увагу. Особисто я вважаю, що The Beast далеко не шедевр і не якась там інноваційна гра, але вона цікава, затягує, розважає та викликає емоції. Загалом мені гра сподобалась, і я вважаю, що вона дійсно непогана. Я, звісно, знайомий з усіма частинами, бачив порівняння нової частини з минулими, взагалі ознайомлювався з усією інформацією по іграм, але все ж таки я маю свою думку, яка сформована саме після The Beast. Можливо, так навіть в деякому плані навіть краще, тому що я зможу поділитися своїми думками, враженнями саме як нового гравця, а ось фанати цієї франшизи можуть висловити свої думки в коментарях. Так от, Dying Light the Beast – гра, яка спочатку повинна була стати доповненням до сиквелу, але у підсумку розробники прийшли до висновку, що чому б не розширити контент і не зробити повноцінний проєкт, щоб похайпити і, звісно, заробити більше грошенят. Можливо, логіка в тому дійсно є, але по факту саме через це в грі не з'явилось нічого інноваційного. Гравці не побачили нічого кардинально нового чи взагалі переосмислення чогось. Так, зараз експерти в коментах скажуть, що я не маю права взагалі так говорити, якщо я не грав у перші дві частини. Але мені здається доволі очевидно, що не треба особисто мацати якісь ігри, щоб зрозуміти, що нова частина не має майже нічого нового, а навіть навпаки в деяких місцях відбувся даунгрейд. На мою думку, це доволі логічні, очевидні речі, які можна зрозуміти, якщо горщик в тебе трішки варе. Одразу, що я помітив, коли вперше побачив The Beast, це палітру кольорів. Після доволі насиченого та яскравого сиквелу нова частина виглядає більш похмурою і через це серйозною, яка наближена більше до першої частини. Тут, звісно, у кожного свої смаки, але мені більше візуально подобається саме сиквел. Я не можу в свою чергу сказати, що The Beast там якась погана, але мені до вподоби більш яскраві та насичені кольори. Наступне на черзі, що нас зустрічає, це, звісно, графіка. І вона тут непогана, але точно не якась топова. Якщо в загальному плані, то картинка радує око, все виглядає доволі непогано, персонажі живі, анімації плавні, локації зроблені гарно і цікаво. Десь вони похмурі, десь велика забудова, а десь навпаки відкритий простір, але головне, що це все виглядає гармонійно. Ще хочу відмітити, що попри те, що в грі графіка не така передова, як у тому ж Death Stranding два чи Alan Wake два, але саме арт-дизайн просто бомбовий. Локації настільки атмосферні, що хочеться реально досліджувати кожну кімнату, кожен будинок і так далі. Саме по собі місто виглядає доволі цікаво і атмосферно. На вулицях дуже багато зомбі, тому просто по прямій пересуватися у тебе не вийде. Цей момент, на мою думку, якраз і був зроблений таким чином, щоб розкрити один із головних аспектів гри – це, звісно, паркур. Тут з початку гри в нас є доволі багатий арсенал різних паркурних навичок, а також можна відкривати нові. Всі паркурні елементи зроблені в міру якісно і не крінжово, тому користуватися цією фішкою приємно. Чесно кажучи, в мене бувало навіть таке, що я просто хотів побігати, використовував різні маршрути, щоб просто попаркурити. Адже це дійсно цікаво було робити. Я вважаю, що це точно не фішка заради фішки. Паркур, наприклад, часто рятує в різних ситуаціях, коли ти убігаєш від зомбі. І, до речі, щодо цих тварюк, то особисто мене більше лякає та нагнітає лячну обстановку саме звуковий супровід. Візуал цих потвор, звісно, теж зроблений якісно, але все ж таки звуки дуже нагнітають. Самих зомбі можна різати, бити, відривати кінцівки, і це виглядає ну дуже смачно. А ще доволі прикольно, коли ти відриваєш шматки зомбі, а вони все одно до тебе лізуть з однією рукою там чи взагалі без ноги. І це одночасно як і бісить, так і додає атмосферності. Загалом я не дуже полюбляю горори через те, що дуже лякаюсь, але я працюю в цьому напрямку і буду ще частіше і частіше пробувати, щоб вже адаптуватись до цього. Так от, в The Beast немає ніяких там скрімерів чи щось подібного. Тут ця лячна атмосфера створюється якимись там скрипами, шорохами, гарчанням зомбі і все в такому дусі. Звісно, були деякі моменти, коли особисто в мене в дупі там щось заграло, особливо вночі, я до цього ще повернусь, але в загальному плані доволі нормально. Гра тебе не тупо лякає, а саме грає на твоїх нервах, і це доволі круто. До речі, по карті, окрім наших ніг, можна переміщуватися і за допомогою автівок. І це, як я зрозумів, новий елемент в грі, якого не було раніше. І мені спочатку здалося це доволі зайвим, адже це точно може зіпсувати враження та відчуття від гри. Але все ж таки ні. Коли я особисто починав цим користуватися, то я розумів, що не все тут так просто. Бензин, який просто не дозволить вам часто та довго користуватися авто. Його завжди мало, він закінчується якось неймовірно швидко. Звісно, машину можна там заправити, але якщо чесно, я цим майже не користувався, адже взяти іншу машину набагато простіше та легше. І звісно, треба окремо поговорити про бойову систему, адже це ґрунт, на якому тримається взагалі вся гра, разом з паркуром, звісно. Так от, бойовка тут не просто там бий, ріж, рубай та убігай, а тут треба все ж таки покумікать, що куди, як краще, може взагалі там нікого не чіпати та просто пробігти, а десь краще зупинитись та вломити та порозважатись, але все ж таки заграватись цим точно не можна. В грі все зроблено таким чином, що все ж таки треба контролювати ситуацію, і якщо почнеш розслабляти свої булочки, то зомбі просто тебе оточать і все, габелла. До речі, окрім ближнього бою, в грі з'явився повноцінний ганплей. Додали там усілякі пістолети, автомати, але по факту користуватися ми будемо зброєю ближнього бою, тому що набої на вулиці просто так у великій кількості не валяються. А якщо і виходить у нас там щось десь знайти, то кількість настільки мізерна, що багато не постріляєш. Загалом це логічно і правильно, тим паче, коли в грі доволі якісний ближній бій. А окрім цього, й великий вибір найрізноманітніших предметів, якими можна рубати зомбі. Це і сокири, лопати, Мачети, арбалети, луки. Як ви розумієте, вибір тут великий. Також слід зазначити, що у кожної зброї є як свої переваги, так і недоліки. І приведу приклад. Ножі чи мачете дозволяють наносити серію ударів підряд, але шкоди в одному ударі буде небагато. Тоді як, наприклад, сокири в свою чергу можуть нанести один важкий удар, здатний розробити взагалі зомбака навпіл, але й вони в свою чергу дуже повільні в нанесенні шкоди. І тут треба шукати якийсь баланс і що вам більше подобається. Треба все ж таки думати, зважувати свої дії. Якщо прогавив якийсь момент, то все, отримаєш з боку смачного ляпаса і ти майже труп. Зомбі нас завжди будуть оточувати з усіх боків, тому навіть якщо ми будемо махати як навіжений в усі сторони, то це точно не врятує ситуацію. Зомбі у підсумку все одно нас жируть. І до речі, сюди ще слід додати, що в грі є витривалість, яка просто не дозволить нам махати мечем постійно. Тому, звісно, бувають випадки, коли ти захопився і в якийсь найвідповідальніший момент головний герой зітхає та опускає зброю, адже на нас вже в цей час мчуть додаткові зомбі. Взагалі, коли трапляється така ситуація, треба свою сраку максимально терміново евакуйовувати в більш безпечне місце. І звісно, я не забув про те, що зброя у нас часом ламається, через що не вийде там пройти всю гру з якоюсь однією знайденою сокирою без ремонту. Треба це завжди враховувати і завжди розставляти пріоритети, що використовувати зараз, а що краще зберегти на майбутнє. І це доволі непогана фішка, яка дозволяє, по-перше, слідкувати за своєю зброєю, та цей момент додає реалістичності, а по-друге, це в свою чергу дозволяє цінувати кожну знайдену зброю. Звісно, пару слів скажу і про крафт. Він тут є, він класичний, як на мене, зручний та взагалі не складний. На верстаті можна створювати зброю, припаси, звісно, робити різні покращення. Все це можна зробити легко та без зайвих проблем. Знаходиш собі необхідні матеріали та й все. Найголовніше, як на мене, що покращення реально відчуваються у сутичках. Наприклад, після покращення я одразу відчував різницю. Можливо, так відбувається не з кожною зброєю, але з мачете різниця точно була. Звісно, окремо слід побалакати і про режим звіра. Гра ж у нас не просто так називається The Beast, правильно? У головного героя є така здібність, яка перетворює його в справжнього звіра. В такому режимі бої відчуваються ну дуже смачно. Можна розмахувати направо і наліво, роздавати всім бажаючим квитки до Кобзона і просто насолоджуватись ситуацією. Звісно, заради балансу така здібність не може бути нескінченною. Тому в нас є спеціальна шкала, яка заповнюється, і потім можна її використовувати обмежений час. Тому, звісно, цим треба користуватися з розумом. Ця фішка, до речі, мені дуже сильно нагадує режим спартанської ярості у Кратоса з God of War. Тим паче, я якраз зараз і проходжу God of War Ragnarok, тому я одразу це помітив. Коротше кажучи, режим звіра в Dying Light The Beast дуже фановий та додає різноманіття в грі. Ти одразу відчуваєш себе непереможним і можеш трішки дозволити собі покайфувати так, як сам того захочеш. Також слід зазначити, що цей режим і допомагає з босами. Це, можливо, десь трішки руйнує якийсь баланс, але я не вважаю це чимось поганим. Головне, що це весело і викликає купу позитивних емоцій. Окрім цього, в нас є прокачка персонажа, яка дозволяє трішки додати різноманіття і зробити геймплей цікавішим. Є навички звичайні і навички звіра. Перші відкриваються за рівень, а другі за перемоги над сильними супротивниками. Щоб не накидати вам спойлерів, не буду в подробицях розказувати, що там, де і як, але саму суть, я думаю, ви зловили. І раз пішла мова про спойлери, то напевно трішки треба сказати і про сюжет. І мені здається, якраз до нього є питання. Мені сподобалося, що його зробили не якимось там банальним по типу вбивай зомбі та виживай. Тут є доволі непогані сюжетні квести, і це факт. Але у загальному плані сюжет тут не хапає зірочок з неба. Якщо, звісно, не сильно душнити, він в міру цікавий, є якась там драма, навіть моральні вибори, але він передбачуваний. В цьому, напевно, його головна проблема. Є багато моментів, які одразу можна считати та здогадатися, як буде у підсумку. Це, звісно, не якась там критична проблема, але такий момент є. Звісно, в міру проходження нас будуть знайомити з різними персонажами, у кожного з яких буде свій характер, свої мотиви, але, якщо чесно, я не можу сказати, що тут герої пропрацьовані неймовірно до дрібниць, але вони у підсумку й не бісять. Сам по собі сюжет начебто й непоганий, в міру цікавий та викликає в тебе бажання дізнатися, що буде далі, і це, напевно, найголовніше, що треба знати, адже щось сказати більше я просто не можу, щоб не зіпсувати вам враження від проходження. Просто слід розуміти, що сюжет в цій грі точно не є якоюсь сильною стороною. Ну і звісно, треба поговорити про технічний стан гри. Враховуючи всі останні релізи, тим паче після преміум ігор для преміум гравців, свіжі релізи викликають питання, а чи все там добре з оптимізацією. Зараз, на жаль, дуже часто виходять ігри доволі сирими і треба чекати патчів, щоб ситуація покращилась. Але з Dying Light the Beast загалом все доволі непогано. Можливо, не ідеально, але більш ніж нормально. Якихось критичних проблем чи багів мною, наприклад, помічено не було, окрім якихось там дрібних, які критично не впливали на загальну картину. Деякі гравці повідомляють про різні проблеми, але я кажу за себе, в мене було більш-менш нормально. Звісно, треба поговорити і про мінуси. Перше, що кидається в очі, це, напевно, картинка, яка не дотягує до рівня сучасних тайтлів. Це, звісно, суб'єктивщина, але об'єктивно кажучи, гра явно виглядає майже так само, як і сиквели, це факт. Взагалі непомітно якихось покращень в цьому напрямку. Звісно, в загальному плані все окей і точно непогано, але те, що це планувалось як доповнення до сиквелу, точно помітно. Можливо, це не якась там велика проблема, про яку треба казати, але це особисто мої думки. Але з геймплейного недоліка я можу виділити, звісно, ночі. Це доволі очевидно, тому що багато хто повідомляє, що ночі в цій грі лайно. Вони, звісно, атмосферні, лячні, темні, але через це і проблемні. Вночі майже нічого не видно, і це не окей. Так, воно додає атмосфері, занурює нас в справжню ніч, але come on, це гра. Я не хочу викручувати гаму в налаштуваннях на максимум, щоб хоч щось там побачити. Можливо, з патчами розробники все ж таки виправлять цю ситуацію, але в такому стані ночі мене дуже бісили. І не через велику кількість зомбі, звуки, чи можливо, що було лячно, а через те, що ти просто нічого не бачиш і не розумієш, як і куди пройти. Звісно, до цього ми ще додаємо зомбі і все, підгорівша срака забезпечена.
У підсумку можу вам сказати, що Dying Light the Beast цікава та непогана гра, яка може вас розважити та викликати емоції. Тут є і красива графіка, і класний паркур, і потужна бойова система, і лячна атмосфера, і навіть доволі непогана оптимізація. Але передбачуваний сюжет, дуже темні ночі, деякі технічні проблеми та завищені очікування від гри все ж таки можуть зіпсувати вам враження. Загалом слід розуміти, що гра точно не якийсь там ідеал, і вона точно непогана. Чи вартує вона своїх коштів, це вже діло суб'єктивне. Але я б особисто, напевно, зачекав би знижок. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був RADLEKS і до зустрічі в наступному відео.